Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про політичне та партнерське будемо говорити із нашим гостем Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», з нами спілкуватиметься сьогодні. Вітаю, пане Валерію, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Ну і дійсно вітаємо наших глядачів, закликаємо, як зазвичай, ставити вподобайки, підпишіться на нас, якщо чомусь досі цього не зробили. Ну і, звісно ж, думки у коментарях обов'язково стосовно тих тем, які будемо підіймати із паном Валерієм сьогодні, обов'язково також пишіть у коментарях. І не забувайте про дзвоники, це також важливо для того, аби ви були в курсі всіх оновлень на нашому YouTube-каналі. Ми розпочинаємо. Ну і дійсно, пане Валерію, про партнерське хотів би запитати. От постійно в очікуванні ми отієї відмашки від партнерів, які дозволять нам нарешті використовувати своє озброєння по території Російської Федерації, і якби почали робити можливим ось більш-менш справедливу війну, якщо можна застосувати це слово і цей термін до військових дій дійсно, оскільки росіяни по нас луплять нещадно, а ми у відповідь не здатні цього зробити, на жаль, у повній мірі і за всіх можливостей, що у нас є. Що очікуєте? Чи є якісь перспективи в цьому плані розвитку? Від американців, від французів очікуємо відмашки?
Е, так, дискусія є. Вона така серйозна, вона доволі цікава, коли е, посили, які лунають із Заходу, вони неоднозначні, навіть від представників однієї ті ж самої країни. Ну, Сполучені Штати Америки яскравий тому приклад.
Угу.
Лондон також нібито можна, нібито не можна, але все ж таки вони поточнили, що можна. Британія дозволяє бити. Але чи достатньо в нас цих засобів? Я поки що не готовий коментувати. Ви бийте, коли ми вам дамо. Ми ж не знаємо достеменної інформації цієї. Але е, що я роблю для себе який висновок? Захід панічно боїться розширення театру подій на території Росії.
Угу.
Ба- панічно, просто ну, для них це, знаєте, виклик такий, і вони не готові до цього. Навіть і британці, я бачу, що вони, хоч і заяви потужні лунають, але ну, все доволі-доволі, скажімо так, неоднозначно, реально так. І якби, до прикладу, у нас було, не було б, точніше, такої заборони, то ситуація була б зовсім інша, але через побоювання. В чому, власне, ризики для Заходу? І такий ризик, він є і також для України. Це повна тотальна мобілізація на Росії.
Угу.
Розмови про це ведуться вже давно. І, як ми бачимо, сьогодні Кремль готовий обговорювати це питання. І там окремі заяви від депутатів Держдуми Російської Федерації, то вони якраз в цьому контексті звучать.
А, звісно, сам Кремль поки що лише, знаєте, говорить, ні-ні, так ми не будемо робити, або ми, або просто мовчить. Ну, також дуже дивна там ситуація. Вони поки що спроможні забезпечувати контрактників за гроші, які будуть воювати з інших країн. Але якщо буде якийсь дуже серйозний привід для них, так, ну, там, до прикладу, будуть знищуватися як системні об'єкти або таке інше, ну, вони можуть це зробити, оголосити. Я, звісно, не, скажу так, не найвищої думки в хорошому сенсі цього слова, що у них так багато там мобілізаційного ресурсу людського. Тому що економіка, вона ж масштабована, вона велика, і треба її обслуговувати. А щоб обслуговувати економіку, потрібні робочі руки.
Угу.
А на одних жіночих руках ти не вийдеш, воно все ляже просто-напросто. Ми ж бачимо і в нас.
І економіст Андрій Білоусов це розуміє, правда, пане Валерію?
Я не слухав його, я не, не можу вам прокоментувати, що він говорив з цього приводу.
Новообраний міністр.
Я зараз роблю висновки там з, зі своїх спостережень, так, і аналізів. Я ще кілька місяців тому говорив, що е, мобілізація на Росії, так як вона сьогодні проходить, якщо вона буде нарощуватися, вона просто покладе російську економіку. А, як, і тому тут є певний ризик. І Захід не, не готовий ще просто сказати, так, ми цей ризик виключаємо, там нічого не буде, тому що тоді завтра все точно впаде. І на Росії це розуміють. Абсолютно розуміють. Бо перевести повністю Росію, знаєте, в стан так званої Великої Отечественної війни, так, ну, під час Другої світової війни, коли за Уралом все виробництво, всі працюють на В П К тоді колишнього Радянського Союзу, такої змоги зараз не буде на Росії. І, в принципі, не буде. Там інший соціальний статус тих, хто управляє державою, керує державою. Ну, якщо так можна назвати, ну, все-таки територія, органи влади, контроль, кордони – це всі ознаки держави. А, і в Другу світову Союзу активно допомагала Америка.
Угу.
Ленд-ліз дуже, дуже активно, ну, сприяв тому, щоб і успіхи на фронті були. Зараз такого розкладу на Росії немає. Тому е, мені так здається зараз, що все ж таки, я навіть я переконаний в тому, що поки що немає такої переваги в більшості думок на Заході, що можна бити по Росії, по військових об'єктах на території Росії. Поки що немає. Але дискусія ведеться. Ентоні Блінкен, який був у нас з візитом минулого тижня, він не випадково сказав, що можна, в принципі, було б ухвалити таке рішення. І дуже показовим в цьому сенсі є реакція всього світу на можливу видачу ордера на арешт Беньяміна Нетаньяху, тому що навіть в Білому домі а, заяву готували дуже непоспіхом з цього приводу. І я приємно здивований тим, коли вранці сьогодні прочитав, що все-таки Джозеф Байден засудив рішення М К С, коли той намагався прирівняти бойовиків Хамасу, терористів Хамасу і воїнів Цахалу. Це основне, що треба розуміти, і для Байдена це виклик. Для Байдена виклик, тому що Байден був одним із тих, хто під тиском низки демократів погрожував Нетаньяху припиненням постачання зброї, якщо вони будуть продовжувати військову операцію Рафаїху.
Мгм.
Операція, так, вона обмежена, але все-таки проходить. Заяви від США лунали контраверсійні, дамо, не дамо, дамо, не дамо. От буквально крайня заява, яку я бачив від уряду США, що будуть передавати все-таки зброю до Ізраїлю, як то передбачено було і раніше. А операція наземна буде продовжуватися. І це засвідчує мені про серйозне протистояння сьогодні всього світу у тому питанні, де оця межа, яку вони готові перейти для того, щоб знищувати терористів, бо вони їх бояться. Так само в американській пресі було повідомлення про те, що в Білому домі були дуже схвильовані трагедією, яка сталася в Ірані. Там загинув президент Раїсі, і вони боялися, що це стане приводом до Третьої світової повноцінної війни. Такий чорний лебідь міг би запалити Близький Схід дуже потужно, цього не сталося. Тим паче попередньо проводилися переговори, таємні, правда, між США та Іраном, і їх могли звинуватити в цьому. І дійсно за цим слідкують, зараз цей сигнал намагаються придушити, і є заяви про те, що ні, в ніякому разі США не можуть бути дотичні до цього, що це дійсно погодні умови і так далі. Але це серйозний виклик сьогодні для усього Заходу, щоб продемонструвати свою рішучість. Реально. Так от Україна і Ізраїль – це якраз такі дуже, як на мене, очевидні паралелі. І якби ми мали більше можливостей військових ухвалювати рішення про знищення об'єктів військових на території Росії незалежно від Заходу, я маю на увазі, що було чим, так їх знищувати, ну ми б не запитували. Ну, принаймні, нам було б легше це робити. В будь-якому випадку ми обтяжені якимись зобов'язаннями Заходом, нам би могли б сказати, що навіть якщо ви своєю зброєю будете бити, ви не отримаєте фінансову допомогу. Без фінансової допомоги ви не виживете. Важелі тиску достатньо, дуже багато. Але дійсно ключове те, що Захід зараз поки що в абсолютній більшості побоюється такої ескалації.
Якщо говорити про наших партнерів, які бояться ескалації, варто зауважити, що є й такі, які цієї ескалації не побоюються. І тут згадаємо про прем'єр-міністрку Естонії пані Каллас, яка відверто сказала, що іноземні інструктори союзних країн, інструктори працюють на території нашої держави і не варто боятися якоїсь реакції Російської Федерації, тому що вона в будь-якому випадку нападе на союзників, якщо їй це здасться необхідним, і ніякої там провокації їм для цього не потрібно. Чи можна якось провести кореляцію, якийсь є взаємозв'язок між країнами? От, себто найбільш близька до Російської Федерації країна не боїться цієї країни, бо розуміє всю загрозу, а от заокеанські держави починають якусь бюрократію вигадувати, тому що для них загроза дуже ефемерна.
Так, як варіант, таке пояснення може бути. Безумовно, тим паче, враховуючи те, що Путін прямо говорив, що Нарва – це російське місто, воно хоч і невелике, але на кордоні безпосередньо, і для Росії його захопити це не буде ніякої проблеми. Отут якраз так. Оце точно, що то якраз по, про ті три дні, і враховуючи, що армія Естонії, вона не найбільша, і реакції або адекватної відповіді від НАТО після початку якої-небудь там гібридної чи конвенційної прямої операції Росії проти Естонії не буде. Тобто вони зроблять це. Потім відійдуть, не відійдуть, питання третє, і зараз Естонія, як ніхто це розуміє, і керівництво Естонії всі по черзі, і очільник закордонного відомства про це говорив, і інші високопосадовці, вони прямо говорять, що вони очікують такого наступу. Тому коли Каллас говорить, що так, це швидше, друзі, виняток, ніж правило. І до такого, до цих, до цієї групи невеликої, нечисельної, так буде правильно сказати, країн слід віднести Литву, Латвію. Ну, Латвія дещо вона скромніша, да, робить заяви, але все ж таки в різні часи вони проявляють себе приблизно однаково. Естонія взагалі на законодавчому рівні закріпила виділення Україні допомоги у сумі на двадцять п'ять відсотків В В П. Це дуже потужно, це приклад для інших, і це його перебирають а, на себе і, до прикладу, урядовці з Великої Британії. А, і є тут один такий цікавий момент, на який е, треба звернути увагу, це сили спеціального реагування, нібито так називається цей союз, який був створений ще у дві тисячі п'ятнадцятому році за ініціативи Великої Британії. Туди входять країни якраз Балтійські і країни Північної Європи. І хоча ця група не чисельна, вона не має такого якогось формального, серйозного юридичного статусу на міжнародній арені, але все ж таки британці намагаються створити якийсь союз країн, які готові були б реагувати на виклики російської агресії швидше, ніж те саме НАТО.
Угу.
Прямо про це не говориться. Я добре пам'ятаю дискусію кулуарну <clears throat> ще до початку широкомасштабного вторгнення, що готувався такий проект, куди мали війти і ми, в тому числі Польща, і розглядались питання по окремих країнах Балкан навіть, але проект, він закрився через неузгодженість позицій. Навіть зараз, коли Макрон підіграє Британії і говорить про відправку військ, про автономізацію Європи, суверенітет Європи, якраз тут Лондон його підтримує, бо вони фактично в унісон із Сунаком Макрон і їхні очільники закордонного відомства на початку квітня і виступали публічно, навіть колонки для західної преси готували одного авторства, до прикладу, очільники закордонних відомств Франції і Камерон із е, очільником ем зе ес Франції таку колонку випускали, якщо не помиляюсь, де Телеграф, і там мовилося саме про ці виклики. Це не випадкові речі. Це якраз те, що засвідчує, що є група країн, ще раз повторю, небагаточисельна, яка готова швидко реагувати на виклики і попереджувати їх. Але вони в великій мірі обтяжені саме зобов'язаннями по НАТО перед тими самими Сполученими Штатами Америки. І от примітно, дуже примітно, що коли коментували сьогодні, вчора країни історію з можливою видачею ордера на арешт Нетаньяху ем ка ес, то Франція підтримала рішення Міжнародного кримінального суду. І британці дуже розпливчато сказали, в той час, коли США засудили.
Угу. Угу.
Питання чому? Це якраз маркер того, що по багатьох питаннях зовнішніх сьогодні є група незгодних країн, яку продукує Білий дім. Це і відправка військ до України, це і використання зброї. Тому можна зараз сформувати таку групу, яка в перспективі дійсно може реалізувати ідею, яка була ще багато років тому щодо створення нового оборонного союзу, куди війде Україна. І я вважаю, що на даному етапі для нас це був би найкращий вихід. Не НАТО, от реально не НАТО. Зараз в структурі НАТО треба створювати або з структурою НАТО інший військово-політичний союз, прописувати його формально, який буде інтегрований в НАТО, але куди війде обов'язково Україна, до прикладу, Молдова туди має війти, Грузія за бажанням, ну, бажано, щоб увійшла, Білорусь, звичайно, ну, це, звісно, Білорусь, Грузія, зараз це якась фантастика, але, знаєте, від е, постановки мети до її реалізації проходить якийсь певний час, і точно це можна зробити. Головне, щоб була консолідована позиція України щодо створення такого оборонного союзу. Естонія із, разом із Великобританією, вони і навіть із Литвою до певної міри, вони сьогодні в такому, знаєте, я б назвав їх хедлайнерами, мабуть, цього процесу, але формалізувати вони поки що не наважуються. Втім, завершуючи питання, дискусія і дискурс, який зараз задається Європі, саме французами, британцями, естонцями, представниками Естонії, дуже правильний.
От стосовно прийняття України до різних міжнародних організацій, куди давно просимося, і в тому числі Північно-Атлантичний альянс, так, тут безліч разів спілкувався я із нашими аналітиками, експертами, і всі відверто говорять, не варто сподіватися на те, що у липні Україну запросять до НАТО. Ну, себто навіть на дорожню карту не варто сподіватися. Але ось нещодавно новообраний секретар Ради національної безпеки і оборони України пан Олександр Литвиненко під час промови на одному із заходів до наших колег так заявив, що такі плани в Україні є, і він попросив цього запрошення. Це е, така собі марна надія, яка помирає останньою, пане Валерію, чи це такий політичний хід, який має спонукати партнерів, має розпочати дискусію і нагадати їм про те, що ми хочемо туди, і чим раніше, тим ліпше?
Дивіться, яка тут, друзі, ситуація. Я не можу зараз, знаєте, дати вам прогноз або бачення того, що може бути в Вашингтоні. Я вам дам виключно своє суб'єктивне бачення, свою суб'єктивну думку. Базується вона на тому, що минулого року, перед початком саміту, передумов і, скажімо так, риторики щодо нашого можливого членства було в рази більше, ніж зараз.
Угу.
Але риторика – це не означає рішення. І це продемонструвало минулого року. Байден не погодився на це. Але він сказав тоді ключову фразу: почекайте кілька місяців. Кілька місяців спливло і спливає вже навіть рік. Ну, чи це буде тринадцять місяців, чи чотирнадцять, чи це буде рік і чи півтора, вибачайте за іронію, я сказати зараз не можу, враховуючи те, що Байден дуже нерішучий у питаннях зовнішньої політики.
Угу.
Він показує, його просто от яструби, до яких я зараз відношу Блінкена, вони його підштовхують, і це добре. Салліван стримує, Блінкен підштовхує, на жаль, це такий, такий момент є. І що стосується, до прикладу, можливо, нашого членства, я не виключаю такого варіанту. От просто не виключаю, що хтось, якийсь умовний Блінкен, дотисне Байдена, а той дотисне канцлера Німеччини Шольца, тому що зараз це також два найпотужніші лідери світу, які проти цього виступають. І така заява, заява буде зроблена. Не виключаю. Але гарантії цього ніхто не дасть. От зараз не дасть. Тому що що відбувається за лаштунками, ми не знаємо. Так само ми не знаємо, коли, в який момент буде повністю використана зброя, яку нам передають західні партнери. Вона надходить. Тобто ми дуже добре, що знаходимося зараз в такому інформаційному тумані, коли ми не говоримо конкретно, а ми лише м, обговорюємо можливі сценарії. І так само думають в Кремлі, вони не знають. Якщо я не помиляюся, я дуже хочу не помилятися зараз в цьому прогнозі, тобто є кілька сценаріїв розвитку для того, щоб завести в оману нашого супротивника, я таке тільки вітаю. А заява Литвиненка, вона, на мене, як на мене, схожа більш на декларацію, яка потрібно було, щоб зроблена, що ми не відмовляємося від НАТО. Бо про створення паралельного військового союзу можемо ми з вами говорити, але не посадовці такого рівня. В публічній площині я маю на увазі. А щодо запрошення, ну, поки що я перспективи не бачу, але дуже хочу, що ми просто про неї зараз не знаємо. І виявиться так, що у липні місяці в Вашингтоні ми не просто підпишемо угоду про безпекову співпрацю із американцями, бо вони ж все відтягують саме туди. А дійсно буде оголошено, що є політичне рішення запрошення України до НАТО, коли вона звільнить всі території. Все, крапка. Більш нічого не треба. А далі хай хоч через п'ять, через п'ятнадцять років це буде. Це буде хороший момент, але толку з цього ніякого. Розумієте, практичної користі ніякої.
Мгм.
А якщо буде створений інший військовий союз, той, що ми зараз говоримо, по прикладу Балто-Чорноморського, я вже не один раз про це говорив, це зовсім інша буде історія для України.
Мгм.
Ми зможемо, реально зможемо тоді вибивати ворога всюди разом із нашими союзниками. І жоден Кремль не закине нам, що тут воює НАТО.
Пане Валерію, наостанок от про нерішучість наших партнерів. Все ж таки довго запрягали, запрягали, але в Раді Європейського Союзу таки дозволили забирати прибуток від активів Російської Федерації на користь України. Про це повідомив міністр закордонних справ Чехії, і він зазначив, що лише за цей рік очікується отримання таких прибутків у розмірі біля трьох мільярдів євро. Чи варто очікувати і сподіватися, що колись ми дочекаємося от повної передачі усіх активів Російської Федерації, які будуть використані або для закупівлі озброєння України, або для, наприклад, вирішення гуманітарних проблем, в тому числі відбудови нашої держави?
Ну, тут треба, щоб змінилася думка у лідерів світу. Які зараз перспективи, що думка зміниться, якщо лідери світу ті самі?
Угу.
Ні Сполучені Штати Америки, ні Європа, США ж ухвалили рішення про передачу Україні аж п'ять цілих шість десятих мільйона доларів, хоча мають вісім.
Угу.
І спеціальний закон уже ухвалили. Треба, щоб Байден був ініціював і вніс відповідний законопроект у Конгресі. Я його не бачу. Там теж спецпроцедура. А Європа пішла іншим шляхом.
Сказати, пане Валерію, в чому проблема? Це проблема приватної власності і е, законності от передачі цих активів? Це все, чи все ж таки якась домовленість із росіянами?
Ні. Це, ні, це проблема політичного рішення. Великої сімки, про те, що так, ми готові, Великої дев'ятнадцятки, врешті-решт. Просто декларація.
Угу.
Кожна ж країна потім сама ухвалює рішення про конфіскацію активів. Кожна країна окремо сама тоді ухвалює свій закон. Тобто на законодавчому рівні це можна дуже легко, ви в парламенті ухвалюєте, країна-агресор не матиме тут ніяких активів, враховуючи ситуацію, яка сталася в Україні, забрали, віддали Україні або в спецфонд Європі. Третій рік про це говорять, віз і нині там стоїть. Вирішили таким чином піти. Ну, я теж вважаю, що це рішення, в принципі, нормальне. Загалом, а єдине, що хотілося б зі зміною влади в Кремлі, щоб була вже тоді домовленість про те, що Росія буде виплачувати репарації, наприклад, на наступні двадцять років. Але гроші мають заходити. Наприклад, кожного року там десять мільярдів доларів Росія перераховує Україні на спецрахунок, який йде на відновлення інфраструктури.
Угу.
Так, це довго, це розтягнуто в часі, або для Європи зараз оця вся історія з грішми – це стабільність фінансових ринків. Вони цього вкрай бояться. Заберуть гроші, почнуть виводити активи ті ж самі китайці, саудити чи ще хто-небудь, а це ж, ну, слухайте, це трильйони доларів, це величезні цифри. І на це, саме, саме тому на це не хоче йти зараз Європейський Союз, лідери країн Європи, так буде правильніше сказати. Тому що Європейський Союз сам по собі таке рішення ж не може ухвалити. Він рекомендує. А вже країни окремо, де розміщені ці кошти, вони ухвалюють рішення про їх конфіскацію або використання доходів. І добре, що така історія зараз є. Там ще, я знаю, що розглядається питання надання кредитів в Україні під гарантії саме цих заморожених активів.
Угу.
Тому треба використовувати. Але, як бачимо, зараз дійсно керівництво Є С мало рішуче, як би то нам того хотілося б, наприклад, щоб було більше.
Дякую за вашу аналітику, пане Валерію. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежі», «Вежа» з нами спілкувався.
За.
І дякую за ваші думки, так, які також змушують нас більш уважно стежити за тим, що відбувається навколо України, в партнерському колі е, і так далі. І вдячний нашим глядачам за те, що також своїми вподобайками, коментарями, підписками і дзвониками просуваєте YouTube канал «Фокус» вперед. Будьте в фокусі, будь ласка, і слідкуйте за нами. Мене ж звати Павло Ковальчук, і з вами зустрінемося у наступних відео. На все добре.